Карта, ого, порада саме для тієї людини, яка дивиться це відео. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів сьогодні вам каже про те, що вам, скоріш за все, хтось допоможе. По-перше, фінансово, по-друге, можливо, просто, знаєте, якийсь зловите інсайт. Тобто прислухайтесь до навколишнього середовища, до людей, да? Просто, що хтось може щось на вулиці сказати, ви зустрінете в магазині, на роботі, у вас, можливо, буде якийсь запит, а вам просто дадуть відповідь на цей запит, таке теж буває, можливо, розклади. Ну, просто вам тут хочуть передати, що вам допоможуть. Якщо був такий запит, да, ви просили там когось допомогти, або є якась така ситуація, да, що ви очікуєте від когось допомогу, ви не знаєте, допоможуть вам чи не допоможуть, да, то тут відповідь, що дійсно допоможуть, результат буде дуже крутий, дуже класний, вам все сподобається, можливо, навіть ще краще буде, як ви хотіли. Але тут, я ж кажу, тут не тільки про гроші. Тут також інформація про те, що якщо ви не знаєте, що вам робити, зверніть, будь ласка, увагу на зовнішнє середовище, вам передадуть інформацію, це будуть ваші ключі, звертайте на це увагу. Ось так, ось така інформація сьогодні. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.